Сімейні традиції новорічно-різдвяних свят.
Усім привіт!
Напевно, кожна сім'я має свої особливі, неповторні різдвяно-новорічні традиції.
Це може бути спільне прикрашання ялинки, виготовлення святкових страв чи відвідування новорічних вистав.
Головне, що вони створюють святковий настрій та по-справжньому об'єднують усіх членів родини від малого до великого.
Давайте запитаємо у наших читайликів, які різдвяно-новорічні традиції є у їх сім'ї.
Кожного року перед святами ми з сім'єю прикрашаємо ялинку. Купуємо мандарини, готуємо олів'є.
Я перед Новим роком прикрашаю кімнату гірляндами, дощиками, кульками або сніжинками на люстрі.
Я наряджаю ялинку разом з матусею і татусем.
Роблю з мамою новорічні прикраси.
На Різдво ми їдемо до бабусі та готуємо 12 страв. Дивимося мультики про Новий рік та фільм.
24 грудня я ходжу колядувати.
Кожен рік у нашій сім'ї є традиція випікати пиріг з ягодами.
А на сьогодні все.
Зустрінемось завтра!